Всім привіт! У сьогоднішньому відео я буду ро- я вам розповім про деякі лайфхаки та секретний скін, який ще вигадали самі розробники, щоб бути імпостерами у режимі, ем, у режимі хованки. Так, я зараз зроблю деякі налаштування, секундочку. А ще, якщо ви не знаєте, якщо натиснути зверху чат, то ви можете побачити, що, що тут можна поміняти мову, але там ми нічого не зробимо. І переходимо до гри. Так от, зараз ми вже зайшли до гри, і зараз я вам покажу, який скін треба зробити. Так, зараз ми оберемо ем, окуляри. А ось вони в нас. І халат. І халат доктора. А на, а на окулярах не треба обирати нічого. Чи, чи це мені так здається? Так, питомці ми оберемо маму. Тут ми оберемо це. Так, тут ми нічого не будемо робити. І так, все. І оцей скін має мені допомогти. Якщо я ще досі пам'ятаю, бо я давно в цю гру не заходив. О, починається. Так, е- зараз я можу бути і не імпостером, тож, да, я не імпостер. Зараз імпостер Те Джентл. Добре, біжимо, біжимо. А, я тікаю. Так, так, так. Ось. А, про... І ще є секретні хованки. Я... Вони не можуть не завжди спрацювати, але можна ось тут сховатись. І так, як ви бачите, отут немає ім'я. Бо ви його не побачите. О боже мій, він майже близько був. І зараз, доки він там ходить, я можу зробити завдання. Так, отут, тут, тут. Ой! Пропустив. Так, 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 так. І ось, ось. Оп, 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 оп. О, я виконав завдання. Ой, ой, він вже занадто, він занадто близько. Ух, ви бачите, як мені пощастило. Ну, зараз він дуже близько і сім. Так, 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 так. І фух, він пішов. О, він повертається, він повертається. Чого він з- з- завжди йде на балкон? Давай, давай. Можеш, будь ласка, йти звідси? О, дякую. І не приходь. Почекаємо. Так от, я виріш, я, як завжди, буду чекати отут усю, майже всю гру. Або доки мене не знайдуть. Або мене знайдуть останнім, і мені навіть не вийде політати як привидом. Або я буду тут, або я тут єдиний, хто переможу. Або ми переможемо вдвох, або втрьох. Хоча це навряд. Так, я подивлюся завдання? Ні. Я нікуди не піду. Ух, трам-пам-пам. Надію, що він не скоро повернеться.
М, Ой, когось вбили. Я, я, а я згадувала, що ми можемо вдвох перемогти. То це навряд чи, бо якщо оця зелена стрілка стане червоною, то м, він стане набагато швидшим, набагато сильнішим. Ну і ви зрозумієте, він все стане більш. Воу-воу-воу-воу. Ні-ні-ні, друже. Будь ласка, йди звідси. Будь ласка, піди звідси. Дякую тобі. Дуже велике дякую. Ти знову? Ні, ну, о, щось я його бачив. Ні, напевно, мені здалося. Мені цікаво, чого він хоче ходить біля балкону, де я знаходжусь. Може, мені звідси піти? Хоча ні, я боюсь якось. Добре. Чи мені здається, чи він мене дістати хоче? Я надію, що ні, бо він мене вже якось е, бісить цим цим своїм приближенням. Ні, ну. О, мені здається, хтось вентиляція відкрилась. Будь ласка, мо... О, знову. Будь ласка, можете перемотати і подивитись, що там сталося? Бо мені, я, здається, бачив, як вентиляція відкрилася. Щось мені тут якось не... Я що, вже один? Ні, ну навряд чи я зараз переможу. Він мене бачить, він мене бачить. Так. Мені кінець. Мені кінець. Ех. Ладно, добре, не пощастило. Так, о, зах... нова гра. Зараз. О, будь ласка, ні, голубий, за- ні, він зайнятий. Добре, побуду. з- Будь ласка, гри. Виходь. Добре, я зараз оберу ще один тр- читерський колір. І так, ось цей був саме той скін, про який я вам казав. Зараз. Е... О, ось воно де. І ось так. е, О, вже завантажується. Так, давай, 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 хоч би я був імпостером. Хоча це навряд. І да, не я. І це у нас Вегаубур. Добре, добре. Подивимось, що ти там можеш. Так, а, натискаю швидше, швидше. Біжим! Біжимо, коричневий. Так, а, та, давай, давай, будь ласка. Так. Надіюсь, що мене не знайдуть отут. Ой, я бачив своє завдання. А! Фух, я встиг сховатись. Навряд чи, зря. М, Пога... Мені здається, чи я майже собі навмисно взяв. І... Ви бачили, він мене не помітив. Але він помітив, що в нього засвітився цей вочевод. Е, не знаю, не знаю. Що в мене тут завдання? Е, я вирішую, що... Ні. Ні, ні. Може мені кудись піти? Чи я... Ні, я якось сильно боюся. Ні, я нічого не буду з цього робити. Так, давай, давай, давай. Мені якось е, моторошно стало. М. Нікого не знаходить. Я, напевно, що ви... хочу вийти з гри. Ух ти, аж тринадцять! І... Да, вони вже почали гру. А, шостеро. Добре, я оберу ось це. Так, треба швидше обрати голубий. І, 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 він зайнятий. Так, а чого він з бородою отут? Ні, ну серйозно, в нього курка на голові і він з бородою. О, він перемотав. І ні. Якби ж то ти був проклятий той, хто його обрав. М. Я надіюсь, що з цим... Добре, я надію, що з цим кольором я буду імпостер. А ще, ви помітили цю тріщину в мене на оці? Є одна історія, що ось такий вчений, в нього тріснуло око, і він став імпостером. Тому зробили ось такий лайфхак. І зараз я надію, що ми з добрі зможемо перемогти оцього переямі. Якщо ви знаєте, як це читається, то пробачте, я в англійській не дуже. Тікаємо. А ще є одна читерська схованка, вона ось тут. І якщо ти будеш отут стояти, то імпостер має тебе не помітити. Мені... О, він занадто близько, ні. Але це навряд чи, того я біжу. І ще одна читерська схованка. Вона ось тут, але, але не треба брати капелюхи або окуляри чи щось таке. Зараз я зроблю завданька. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А ще отут можна сховатись. Імпостери найчастіше сюди не ходять. Оу-оу-оу-оу-оу, друже. Добре. Так, мені пощастило. А в завданнях щось є? Навігація, електрика, ком'юніті, storage, адмін. Ні, нічого нема. В реакторі нічого нема. Було лише одне завдання, яке я зробив. Так, я можу Engineer Hint. Hind. Я не зрозумів. Я хочу стояти тут біля вентиляції, щоб мене він не взяв. Але я вважаю, що це навряд чи ідея, тому ні. Я краще тут посила або ж... Ні, я піду звідсюди.
Так от, я вважаю, що він мене тут не знайде. А, пан Бульба! Чи хто ти там? Я навіть того ім'я не бачу, тому що воно вперлося в стіну. І давай, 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 давай. Коли ми вже переможемо? Де? Коли вже? О, що це? Yes! Ми перемогли! А, прикол, він вийшов з гри. Так, я отримую, як завжди, свої нагороди і... Так, ось. Швидше, швидше, голубий, швидше, голубий! Єй! Яке щастячко! Аж добре на душі стало. Так от, я, я вам... Я... Ось. Так, я не доповів історію про вченого. Він робив сивор... сироватку, яка мала зробити хороших злими, а злих хорошими. Але випадково він її опрокинув на себе, і він став імпостером, і, і всі на кораблі стали тікати і ховатись. А чого в цього чорна штука? І взагалі, що це за штука така чорна, оцього з куркою на голові? І чого взагалі саме курка? Можна шляпу, можна панаму, можна сердечко, можна ш... іншу шляпу, можна... можна кол... Добре, нічого. Хоч би я був імпостером. Будь ласочка, будь ласка. І... І... Ура! Я імпостер! Скін спрацював нарешті. Його вигадали самі розробники, тож... І якщо ви не гр... ніколи не були імпостером, то, то ці десять секунд, які ви ховаєтесь, є оця анімація. Вона дуже цікава. Оп, і мені цікаво, а звідки я дістав ліхтарі? Оп, і вже мінус один. Давай. Я когось бачив. Оп, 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 оп. Оп, і вже не саме на самому початку мінус два. Так, так, так. Так, я його бачив, я його бачив. Yes! З такою швидкістю мені нереально незручно. Я завжди врізаю стіни і не встигаю за ними втекти. Оп, і вбив когось. Оп, і ще декого. Де ви, де ви, мої друзі? Привіт. Оп. Оп, оп, оп. Ні, тут нема пана Бульби. Тут нема. О, хтось є. А-а-а! А! Може він з'явиться? Ні. Я не витримаю. Я не буду чекати. Нікого нема. Всі почали... О, ні! М-м-м. Ні, вони не повертаються. Мені здається, я там... Ладно. Привіт, привіт, хотів втекти.
Від мене. О, о, о! Ням, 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 ням. Може, в електриці є хтось? Ні, ні. А, я бачив, що це Ло. Привіт. Hello. А, я бачив. Ах, здалося. Мене починають бути галюцинації. Ні, тут нема. А, я знову бачив його. Ні, я бачив. Yes! Ага, все, вже не так круто. Так, так, так. Де ти ховаєшся? Ось іще один. Так, де хтось є? В кафетерії, в ком'юніті. В кафетерії. Хоча ні, не бачу. Hello. Да ні. Кафетерій один чи двоє. В адміні є один. Хоча це, напевно, той, кого я вбив. Ні, отут може. Ні. Ех. А, бордовий! Де-де? Напевно, вентиляцію сховався. М. А, знову. Де? А, е, а, залишай. О, вже червоний час. Де ви? Де? А, час так швидко летить. Ах, чого в мене нічого не виходить? А, а! Я надіюсь, я хоч когось знайду. А, о, рожева квіточка. І... Де вона? Де? Мене, мене вже щось якось тролить ця гра. Кафетерій. Бордовий! Давай, давай! Yes! Залишилася рожева квіточка. І я її бачу. А, ні, де вона? Де? Де? А, я її бачу. Ні, де вона? Де? Де? Upper engine. Ні, low. А. Ні. Ні, дайте мені ще трошечки часу. Ні. Ні, вона. Ні. Ні. Ось так. Ех. Так от, мої друзі, на цьому сьогоднішнє відео закінчиться. Побачимо в наступних, побачимося в наступних відео. З вами був я. І наступний раз я буду грати в інші ігри. До побачення!